Попалось мені сьогодні, попався коментар на очі. Людина пише, що стільки хімії в моїй полуниці, що як її давати дітям. Ну, сьогодні я ось обризкала, сьогодні бризкала хімією, е, по листу, удобряла, столова ложка на відро води, і в мене вистачило цього розчину на дві теплиці. То, я думаю, там хімії взагалі практично не буде. Столова ложка на дві теплиці. Це багато хімії? Це просто капець. <laughs> Мене просто деякі коментарі ставлять в ступор. І ви думаєте, що якщо ви ложите навоз, так це що, не хімія? Це теж хімія, там, там теж проходять хімічні реакції, проходять якісь реакції між якимись компонентами. От вам і відбувається хімія. У воді теж хімія, ту, що ми п'ємо. Ви відкіля, ви з дуба впали, чи що, <laughs> люди? Капець. Ви думаєте, навоз це краще? В навозі скільки хвороб всяких, тим більше гельмінти теж ніхто не відміняв. Так що, не знаю, <laughs> в кожного свій вибір. І якщо я даю там по листу якесь, якусь одну ложку на дві теплиці, в мене відра хватає, щоб побризкати по листу, підкормку зробити, то я думаю, тут хімії взагалі практично пошти немає. Тому що, ну, розділіть на скільки кущів, я навіть не знаю, скільки в мене кущів, ну, тридцятиметрові дві теплиці по, із шириною п'ять з половиною метрів десь при, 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 ну, приблизно. То багато хімії тієї попаде в ту ягоду. Тим більше, що ягоди ще тут немає, ще тільки цвіт. І це дається для того, щоб полуничка була просто здоровою, щоб все, всього їй вистачало, щоб вона гарно розвивалася і все було добре. Другий раз після таких коментарів не хочеться взагалі щось показувати, що ти робиш, тому що, ну, ну не знаю, <laughs> відбивають охоту взагалі.
Ви думаєте, така гарна буде просто, просто якщо за нею не ухажувати, нічого їй не робити, нічого не давати їй, просто посадити і все. Е, да, раніше, раніше, щоб було, була екологія зовсім друга, да? Е, другі сорти були, була отака, отакенька малесенька ягідка. Е, взагалі такої ягоди, як зараз, раніше не було. Е, тому що зараз сорти в основному е, приїхали до нас із-за кордону, вже покращені, тому що у нас таких лабораторій немає, де виводяться такі гарні сорти. Можливо, раніше при Союзі були, але зараз я навіть не знаю. Зараз усі завозять фріго із, із-за кордону. Так, і був мені там коментарій, хотіла на нього відповісти, тому що, ну, писати так не об'ясниш, не, не багато дуже писанини. Чому, <coughs> чому отпадає цвіт на томатах? Ну, причин може бути не одна, причин може бути багато, може бути і грибкові захворювання, може бути не, не вистачає бору рослинки. Багато ж людей думають, що дали навоз і все, більше нічого не треба давати. Оце ж, оце ж вам і хімія. Бор допомагає і полуниці, і також і другим культурам для хорошого запилення, щоб пильця, щоб пилок проростав у квіточку. І утворювалася зав'язь. Вже в мене зав'язі є. Ось, ось. Вже моя альба росте. А щоб вона росла, треба, <laughs> треба дати хоч трішки хімії, хоч ложку на, на дві теплиці. <laughs> Так. Борну кислоту треба давати тоді, коли починається цвіт, так як і в полуниці, так і в, е, в томатів. Дається від двох до чотирьох, ну десь чотири грами. Ну, я даю, так як я роблю, я даю пів чайної ложки. Розтворяю у гарячій воді, я тоді не боюся, бризкаю і по листику, і по квіточки. Є, дають більшу дозу і бризкаю тільки по квіточках.
Я цього не роблю, я роблю розчин на краще менше, але можна і два рази пройтися, нічого страшного, один раз, потім через якийсь час, тому що квіточки ж розквітають не в один час, розквітли і все. Вони одні оцвітаються, другі починають квітнути і, і так далі. І бор допомагає зав'язі зав'язатися. Також дуже буває часто відпадає зав'язь тоді, коли дуже жарко, дуже велика жара, і пилок стає стерильним. Просто квітка не запилюється, тому що дуже висока температура. І також, коли низька температура, коли нижче п'ятнадцяти-десяти градусів тепла температура, то пильця, пилок теж може не запилюватися. І коли вище тридцяти п'яти градусів жара, то теж ем, пилок стає стерильним і не запилюється. І також буває, коли дуже висока вологість, пилок збивається, збивається до кучі, він просто не, не може запилити квіточку. От такі є причини. Переливати теж не можна, тому що якщо рослинка буде дуже багато вологи, якщо вона буде гнить, то, звичайно, ні про яку зав'язь не може бути і мови. Так що, як то так. Уже мене викидає, починають лізти цвітоноси в, в Азії. Там в мене один рядочок Азії посаджений, і бачу, вже, вже починають лізти квітконоси. Так що це радує, це дуже радує, що починає в мене вже квітнути повністю всі сорти в теплиці. В теплицях у мене <clears throat> Клері Альба, Амі, Азія і Альба. Це, ну, найбільше, звичайно, в мене Альби посаджено у теплиці. На слідуючий рік подивлюся, у мене є нові посадки Квіки, це теж рання, нова Амі. Ну, Амі, я її ще в прошлому році побачила, яка вона, я нею дуже задоволена, але Е, у нас ще ця теплиця не була готова, а розсада в мене вже була готова. Її треба було висаджувати, і тому я її висадила на вулиці. І тут зовсім трішки залишилося. Те, що не влізло мені туди на бугор, <laughs> я її сюди посадила. Тому попробуємо і е, рано навесні теж і амі. Ну ось так, всім добра, миру, всього найкращого.